Продовжуємо гутіркову роботу гутіркової галявини. І оскільки Євген почав говорити про Маріуполь, зараз теж мова про місто-герой. Як вижити в пеклі війни та врятувати тисячі українців, розкаже наступний гість гутіркової галявини фестивалю Євген Тузов. Вітаймо!
Доброго дня, пані та панове. Мене звуть Євген Тузов. Я, мабуть, ну, не такий відомий, як е, ті спікери, котрі були до мене. Але мене запросили вам розповісти невеличку історію тренера з Маріуполя, е, Жеки тренера. Хто був у Маріуполі у ті дні, от як Женя, малолетка, він мене пам'ятає, Василіса. А ось, вони знімали, знімали наші ті сховища. Ми були вимушені, тому що наша місцева влада поступила дуже-дуже підступно, вона нас кинула і віщала, мер віщав з Запоріжжя, що він у підвалі сидить і що маріупольці повинні залишатися вдома. Ось, і потім, тому що а Маріуполь був фортпост без єдиного нормального бомбосховища, і нам так волею судьби трапилось, що ми самі організувалися та зробили е, такий острівець надії, як то кажуть, е, декілька е, приміщень на такому, мабуть, п'ятсот квадратних метрів. Це був спортзал, кінотеатр і технікум. І ті підвальні приміщення ми е, е, оборудували під, е, під життя. Тому що туди з'їжджались, е, туди з'їхалось, е, ну, наостанок, перед тим, як ми виходили е, з тих сховищ, е, десь біля шести тисяч людей. Це саме велике е, було е, таке сховище у місті Маріуполі, у самому, як визнало, хоча ООН така собі організація, але вони визнали, що це найсмертельніше місце у всій цій війні було. І це є правда, тому що я вам скажу так, якщо ви... Е, ну це дуже важко уявити, але давайте намагаємось так. Якщо ви подивитесь навкруги, ви побачите біля себе людей. Ось у Маріуполі загинув кожен п'ятий, у, у напівмільйонному місті. Кожен п'ятий, це коли ви рахуєте, один, два, три, чотири, п'ять, п'ятий впав. Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ятий впав. І це там, ну, не було такого там вибору, що то там були діти, старики чи жінки, усі підряд. Куди попало, там і... От переді мною Женя розповідав про бомби, і ви знаєте, тільки, ну, мабуть, два чи три міста були під бомбовими ударами, не ракети.
Ні якісь там шахеди чи ще щось. Це були бомби. Що то таке, коли над тобою пролітає самоліт, а кидає донизу на півтонну, півтони заряд. Від нього залишається воронка, ну щоб, ну, я не хочу там щось там преувеличувати чи ще щось, але якщо це е, звичайний ґрунт, то це десь п'ять поверхів. Це п'ять поверхів, і від цього вже неможливо сховатися. Ти, якщо навіть заховався десь у підвалі, ну, ну все, тебе нема. Ти розтворився. О. І е, дуже-дуже нам повезло, та й, мабуть, деякі навички, котрі були е, приобретені в процесі моєї, мого там жизненного путі. Я був тренером, я був е, керівником е, підрозділу спаса, спасателів на, там, на рятівників на круїзних лайнерах. І, мабуть, це от, е, ми вистроїли таку дисципліну і таку структуру, як на тому кораблі. І от я теж чув дуже гарні слова з приводу демократії, коли настає дуже-дуже така екстремальна ситуація, о демократії не може бути і речі. Тому що капітан, коли йде у шторм, він не слухає матросів, що вони кажуть. Він приймає рішення. І це повинні ну, враховувати і робити усі, для того, щоб вижити. І я вам скажу так, що в нас були поранені, але у цьому пеклі у нас полишилися живі усі. Усі. Шість тисяч людей. І це лише тільки завдяки, я, я, я ще підкреслюю, жорсткої дисципліні. Жорсткої. Тому що були, а серед цивільних це дуже-дуже важко, ви розумієте? Тому що в нас зараз таке дуже е, сучасне суспільство, там, і жінки там кажуть, та я сама знаю, там, ти ще щось. Інколи, ну, я вам розкажу такий кейс, у нас була <laughs> така ситуація, коли м, дуже, дуже близько е, мінометні, е, ну, міни лягали, з мінометів стріляли, і е, на вулицю вийшли е, декілька людей, там хлопці, дівчата, і вони курили. Тому що була пауза, і тут починається мінометний обстріл. обстріл. Я чую е, свіст, коли міни летять у наш бік. Я починаю всіх заганяти, а там дві дівчини, вони тільки но прийшли, вони ще не розуміли, е, що і як треба робити у нашому сховищі. От, і що коли я кажу, то це те миттєво треба робити. От, і одна така, та що там ти мені кажеш? Ну, вона, ну я чесно розказую, як то було, вона отримала подзатильник. Вона залетіла з, з того подзатильника відразу у то сховище.
І я вам скажу так, що я можу показати вам у своєму телефоні, е, десь біля двох місяців тому вона мені писала, тому що за нею е, зайшов чоловік з пробитою рукою осколками. Він останній заходив у то приміщення. І вона мені каже, я дуже дякую за той подзатильник, от, тому що він, мабуть, зберіг мені життя. Е, Тому ви розумієте, у, у нас, у нашому місті, котре ще в чотирнадцятому році було підвернуто обстрілу з градів, один, один з мікрорайонів Восточний. От, він був обстріляний, там ринок згорів, там декілька будинків многоетажних. І е, я дуже-дуже, е, як то кажуть, розочарований тим, що це не було якимось уроком для влади, для якихось тих людей, котрі були повинні, повинні подумати про майбутнє. І коли інколи нам кажуть, о, перестрахуйтеся, перестрахуйтеся, зробіть то, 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 то. Нехай. Нехай е, тих людей потім назвуть панікерами чи чимось, але краще перестрахуватися, тому що коли настане той час, коли треба буде діяти, у вас не буде тих інструментів. Повірте мені та моєму опиту. Це, е, і тоді ви, ви не будете е, знати, що робити. Чому в нас загинуло так багато людей? Тому що ніхто не знав, що робити у перші, у, у перший місяць. Тому що, мабуть, найбільші втрати в нас були перший та другий місяць, тому що люди були, ну, потеряні, вони, вони не, не знали, куди їм бігти, що де як свистить, що як де ховатися, де можна, де, де нельзя. І я вам розкажу таку історію, коли до, до нас прибіг один чоловік і каже, допоможіть, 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 будь ласка, в мене сім'я полишилася у підвалі. Ми, а там йде, ну, шквальний мінометний такий обстріл. Ми буквально десь через десять хвилин прибігаємо туди, а там е, перекриття, вони арміровані, вони були зламані і лежали. Ну, лами, е, кувалди, вони це все не працювало, а техніка уся попалена, е, дізеля нема, е, ніякі крани не, не працюють. І ми намагалися їх звідти дістати, але у нас це не вийшло. Оцей чоловік ходив до того підвалу десь на протязі п'ять днів і розмовляв зі своєю сім'єю, доти поки, поки ті голоси не перестали розмовляти з ним. І інколи ми з ним ходили, ми намагалися це зробити. Ми навіть знайшли болгарку, котра працювала від батарейки, але того не вистачало, тому що у нас, ну, не вистачало ні сил, нічого, тому що там ще й під низом, там повинен був бути ще отбойний молоток і куча-куча всього. Ну, цього не було просто, чисто фактично. І я вам скажу так, що Місто Маріуполь – це єдине місто, у котрого у нас не було жодного шансу, тільки на свій страх та ризик, виїхати з нього. Якщо хоч одна людина скаже мені, що був зелений коридор, ні, один був, коли, коли увесь світ виблагав з Азовсталі вивезти тих людей. Але попри це інших не було жодного. Якщо він був, ви можете мене пристрелити от на цьому місці. І я вам скажу, що усіх там, у тому ж Бахмуті, чи у там, той же Часів Яр, чи ще багато-багато інших міст, там був шанс виїхати. І люди, якщо полишилися, то вони полишилися виключно тому, що вони не хотіли там чи полишати свої будівлі, чи ще щось. Це, це вже там персональне діло, справа кожного. Але тут у нас, у нас навіть такого шансу не було. Тому що е, коли автобуси, котрі повинні були бути, е, вивозити людей, вони їми потім, тому що вже не було можливості вивозити людей, їми потім наші ж військові перекривали дороги у Маріуполі, щоб техніка не могла, не, не могла змоги пересуватися вільно містом. І ми виїжджали на свій страх і ризик. Я, я бачив, як деякі люди своїх батьків там після інсульту везли там у тачках від метро. Вони сиділи у них і вони їх везли. Деяких несли на собі, тому що не було ні автівок, ні бензина, нічого не було того. І е, я дуже-дуже вдячний тим людям, котрі були в моїй команді тоді, тому що це були дуже хоробрі люди. І е, от у нас був така справа, ми хлопчика нам принесли з пожару, йому було десять днів. Е, і я не знав, що з ним робити. У мене було декілька кормлячих мам, і я віддав їм, і вони там його виходили, тому що з пожару його з дев'ятого етажа спустили. От, я вже навіть думав о тому, що, мабуть, мені, ну, треба буде його всиновити, ну, якщо ми виберемось з туди. Ось, і йому стало погано, і ми його під мінометами відвезли до, ну, до лікарні, до третьої, до ожогового відділення, і віддаємо, а в нас питають, з якої адреси. А ми знали, ну так, приблизно. І нам кажуть, так, подождіть, а там же з дев'ятого поверху спустили жінку, вона десять днів тому рожала і з того ж, з тієї ж адреси. І так, так вийшло, що дитина знайшла мати свою. От. <laughs> Я назвав його тоді Діма, Богдан, але він оказався Діма. От. Ну, ось така історія. Ми потім зустрічались, це була багатодітна сім'я, сім дітей було у той сім'ї. Ну, мати врятували, двоє, троїх дітей разом з цим Дімою, а чоловік і четверо дітей так і полишились назавжди на дев'ятому поверсі.
А ось. І тому я хочу, зараз я намагаюсь допомагати усім, кому я тільки не можу. Я один з перших, хто заходив до Ізюму, деокупованого, на другий день. Я на лодках завозив до Ліману на другий день їжу до, до деокупованого. Дуже-дуже багато роботи ми намагаємось зараз виконувати. І що б я хотів вам сказати, чому мене, мене завжди питають, чому, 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 чому ти це робиш, чому ти не відійшов від цього, ну ти стільки не пережив, там в тебе три контузії, там багато разів тебе чуть не вбило, там і в Бахмуті ми коли були, ну, вони крайній раз у Херсонщині двічі я попадав, коли евакуював людей на лодках під обстріл. І, ну, ви знаєте, тому що, мабуть, у нас у Маріуполі такого не було. У нас не було ні волонтерів, ні, ні тих, хто мог би прийти нам на допомогу, і ми собі допомагали самі. Тому, мабуть, я продовжую рухатися у цьому напрямку і хочу е- попросити вас усіх, що е- пам'ятайте про місто Маріуполь, про те місто, завдяки якому зараз дуже-дуже багато місць, міст живе, ну як це можна жити у військовий час нормальним життям. Дуже вам дякую.
Подякуємо, подякуємо Євгену. Впевнені, що після такої розповіді, мабуть, з'явилися питання, тому, будь ласка, є можливість поспілкуватися з спікером. Просимо.
Поправте мене, якщо я не правий. Чому грецька спільнота Маріуполя, а вона не мала там, радо зустрічала путінські війська і пішла на, на колаборацію? Я відповідь зі свого боку знаю, а як би ви відповіли на, на це питання?
<laughs> Ну, по-перше, мабуть, це <laughs> питання більш до, до грецької діаспори, так? Е, ну, а по-друге, якщо ви, ну, питаєте ті, ну, мої догадки чи ще щось таке, ну, ви знаєте, у, у, я знаю, що багато колаборантів є не тільки на Маріуполі, правда? Вони є і в Бахмуті, і у Сєвєродонецьку, і багато-багато усюди. І е, я дуже багато знаю греків, котрі зараз тут, котрі зараз допомагають людям. І, ну, це, мабуть, не питання расової приналежності чи якогось там, якоїсь діаспори. Це питання до кожної людини персона, особисто. Підтримувати чи не підтримувати. Ось і все.
Дякую.
Друзі, ще є можливість поспілкуватися. Просимо.
Існує така думка, що в Маріуполі не лишилося людей, які чекають там Україну і її звільнення. Це неправда? Скажіть, будь ласка, станом на, наприклад, зараз, або як буде відбуватися, якщо таке буде, ну, по-любому буде ж колись.
Розумієте, я е, зараз, ну, дуже-дуже, дуже рідко, дуже-дуже спілкуюсь з тими, хто полишився в Маріуполі. Е, ну, мабуть, лі-, лише літні люди, е, котрі там полишились, е, вони, ну, мають якесь виправдовування, тому що в них не було можливості навіть виїхати. От, дуже літні, там, кому там за вісімдесят, у кого не було ні родичів, нікого, і вони, ну, де були, там і полишились. І е, є дуже багато людей, котрі там е, полишились, ну, як то кажуть, е, не, не то щоб ждуни, а їм, ну, <laughs> не важно, какая власть. Вони живуть, вони, ну, как бы, согласны жити при любой власти. Але, але є люди, котрі повернулися туди, котрі е, побачили усе те, що сталося після того, як Росія повністю захватила Маріуполь, що вона робить зараз, як хлором засипали усіх тих, хто був у драмтеатрі і зараз намагаються відбудувати поверх нього, нову будівлю. І я, ну, вони чекають на те, щоб прийшла Україна, але вони теж трішки, ну, бояться того, що коли Україна буде повертатися, то останнє те, що там полишилось, теж буде поруйноване. Оті такі є в них переживання, але я знаю багато людей, котрі зараз знаходяться, мабуть, десь не у Маріуполі, да? І вони теж чекають того повернення додому, тому що е, за свої погляди чи ще щось вони не можуть туди повернутися.
Друзі, у нас ще буде можливість поставити питання Євгенові.
Дякую.
А зараз невеличке оголошення. Просимо людину, яка має зв'язати нас із Євгеном Карасем, підійти до гутіркової галявини для того, щоб зробити цей конект пошвидше, тому що вже настає час гутірки. А зараз ще питання для Євгена Тузова, справжнього героя-рятівника. Тож просимо, хто хоче поспілкуватися і почути. Є питання.
От ви кажете, кажете, кожен п'ятий загинув у Маріуполі. А як це вдалося порахувати? Він же ж не деокупований, там багато зруйновано будинків, навіть із мешканцями, скільки їх там було, хто зна.
Ну, по-перше, я цього, як то кажуть, стверджувати на всі сто не можу, але є деякі матеріали від от наш там советник мера нашого надавав такі дані, що Росія оприлюднила кількість загиблих у морзі, а потім ще наші там, я не знаю, спецслужби зробили знімок нашого кладовища. По території його зараз, по той, по той території, котра вона зараз розрослась, та ще з'явились там братські могили, не по одній, а іменно братські. Ну, це десь так. Тому що я вам скажу так, що я бачив, коли ти їдеш і отак от лежить, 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 лежить. Ти приїжджаєш за водою, набираєш воду е, в колодязі, так? Е, ти потім повертаєшся ще набрати, а там усі лежить, тому що туди міна прилетіла. Ти від... Це я е, ну, персонально робив. Я відтягував від е, Ж Б кольця людину, з котрої е, натікала кров у ту воду, я його відтягнув і ми далі продовжили набирати, тому що ти дітям тим не поясниш, що води нема. Коли собака біжить з чиєюсь ногою. Ну, це, і це були звичайні для нас картини. Каждодневні, як то кажуть. Дуже вам дякую.
І ще питання, будь ласка.
Женечка, да, я тобі питання. А як вдавалося управляти такою кількістю людей? Розкажи, будь ласка. Це ж а, дуже важливо. Може, ти цього не розказав, але я хочу, щоб ти розказав. Давай.
Ну, мабуть, е, мой е, тренерський experience. Я був колись тренером національної збірної Таїланду з боротьби. Е, та, ну, праця, я ж, я ж кажу, начальником отряду рятівників на круїзному лайнері, там повинна бути дуже строга така дисципліна. Ну, скажу так, було жорстко. От. Як сказано, так і зроблено. Е, немає такої, я хочу, я не хочу, я можу, я не можу, і чи я там, ой, а можна я подумаю. Ні. Тільки так і ніяк інакше. Ось, мабуть, це був е, такий, да, я признаю, це був авторитарний спосіб правління, але він е, був єдиний і, мабуть, дуже практичний у той час. Тому що, я ж, як я вже казав, що якщо ти ведеш автомобіль чи якийсь там катер чи пароход, і усі, хто сидить у ньому, хватаються за той руль і його крутять, ви, мабуть, Підете на дно. О, е, тільки одна людина має. Ну і, мабуть, ще люди мені довіряли, тому що вони бачили, що я, я теж я спав по дві години. Е, наприкінці дня я умивався і руки мив одною кружкою води, щоб не розтрачувати те, що ми набирали. Тому я сам жив такою, таким же життям, як і вони. І, і всюди їздив, і всюди. І вони бачили те, і, мабуть, прислухали. Так, інколи приходили, ну, доводилось мені е- підкріпляти свої слова діями. Але, ну, то було вимушені такі е- штуки. Якщо б, знаєте, якщо б держава теж не була, ну, не держалася на страху та на якомусь такому управлінні, то у поліцейських не було, не було б ні пістолета, ні дубінки.
Подякуємо, але ще, ще просять, дуже просять ще одне питання поставити вам.
Так, так.
Тож, будь ласка.
Це дуже. Скажіть, будь ласка, а ви з усіми людьми цими самі управляли? У вас не було ні допомоги, ні помічників, чи не волонтерів? І потім за скільки днів чи захопили Маріуполь, і чи була, ну, якісь військові дії, чи просто так нагло взяли і захопили? І якийсь опір був? Військ... Азов же, там же стояв же Азов. Ну, будь ласка, оці якісь події трошечки розкажіть.
Добре, я, я зараз вам розповім. По-перше, я з кінця розпочну з того, що ви сказали опір. Опір був дуже жорсткий і дуже несподіваний для російської армії. Дуже несподіваний. Тому, мабуть, і вдалося, якщо б вони пройшли Маріуполь, як вони пройшли ту, як ви ну, тут казали, за Волноваху чи ще за якісь міста, котрі були взяті отак, за деякі, за мить, як то кажуть. Тоді, мабуть, були б великі проблеми зараз і у Дніпрі, і у Києві, і у Харкові. Але Маріуполь став тим неочікуваним камішком у тому великому військовому сапозі, або як там, черевику, да, російської армії, котрий дуже-дуже-дуже-дуже мулів і мішав. І це було, це був, по-перше, нарушення іміджа їхньої армії і дуже-дуже багато інших історій. І е, так, гарнізон Маріуполя дуже відчайдушно намагався захищати, але вони займалися виключно своїми завданнями, і вони, ті ж військовослужбовці, привозили до нас свої сім'ї, щоб там е, сховати у мене. Е, чи була в мене команда? Так, я, я перед тим сказав, що так, в мене була команда, і я дуже вдячний усім тим хоробрим людям, котрі були зі мною. Але е, з кожним днем, чим е, жорстче стане, стане, Становились бойові дії, тим менше і менше і менше і менше вона ставала, та команда, тому що ну, більш страшніше ставало робити вилазки за водою, чи за їжею, чи за медикаментами, чи кудись виїжджати. І коли, я пам'ятаю, багато людей, у нас повилітали всі шибки, ми поїхали, знайшли дуже багато ковдр та ковров напольних. І ми їми забивали ті окна, щоб вітер не був, тому що був март місяць, дуже-дуже було холодно. І е, на очередну вилазку ми починаємо йти, а там мінометний такий шквальний огонь по частному сектору. І мені там хлопці кажуть: Джека, от вони підходять до мене і отак от, Джека, я ссу. Я кажу, ну все, оставайся. І другий підходить, я ссу. Я говорю, оставайся. Ну, я вам чесно кажу, як то з пісні слов не викинеш. Ого, так. І е, ми брали тих, хто, <laughs> вибачаюсь, не, <laughs> не боїться. От, е, їх ставало все менше і менше, та й йшли, робили. І на останні дні, там десь ближче туди до чотирнадцяти-п'ятнадцяти, ну, їх стало дуже-дуже мало тих людей на самому, на самом деле. Так, там десь якусь безпеку, розводити костри, там щось робилося, але кудись піти далі, тому що там, там вже йдуть танки, там танковий бій йде буквально п'ятсот метрів, там три танки палають, коротше, тому що виїхав танк Азова та спалив три танки. Тут е, снайпера, тут летить дрон, чий, ми не знаємо. Там міномет, і там отак, е, от, от ця точка на даний час українська армія, а через буквально там півгодини там вже росіяни. А десь проходить дві години, і там вже нікого. І ти не розумієш, куди ти можеш йти, куди не можеш йти. І де тебе стрільнуть, тому що ти, ну, а, хто там їде, яка різниця, тра-та-та. Передос, ну, как, предостереження, що мало ли там диверсійні групи перевдягнені чи ще щось, ну хто знає. Це був хаос. І в цьому хаосі ми намагалися виживати. І дуже багато людей та дітей. В мене не було навіть мислі. Я потім вже, коли я виїхав, я осознав, що ми зробили. У мене не було часу на те, щоб подумати, там, кудись там піти, там, сісти, там, задуматися. У мене тільки ну, два, два рази, два рази була така дуже-дуже напружена мозгова діяльність, що робити. Це коли цього хлопчика мені принесли, я не ну, розумів, що мені з ним робити, і коли треба було його вести до госпіталю. Я, я не мог знайти добровольця, хто би сів би за руль, тому що один повинен його тримати, а інший їхати. О, тому що там так, такий бой, там і ракети летіли, все, що там не попадя. І е, один мій товариш підійшов, він каже, а що таке вже? Я ну, розказав йому цю історію, говорю, що він загине там, ну, декілька годин і все, і дитю, дитя не буде. Він такий мені каже, Жека, а никакая, сука, ракета по нам не попадет, садись, поехали. А вот, и, ну и так получилось. Вот, нас э, никакая, сука, ракета и не зацепила. А, а зараз цей хлопець е, зі своєю родиною живе у Вінницькій області. Розбомбили. Це ж була та лікарня, але там е, декілька відділень, вони на території різні. І це була саме та лікарня, де був роддом, по котрому був удар, котрий Женя зі своїми колегами знімали. І увесь світ тоді узнав про це горе з їх світлин.
Друзі, подякуйте, будь ласка, справжньому герою. Євген Тузов, спікер гутіркової галявини другого дня фестивалю нескореної нації «Холодний Яр».